Все, пішов запис. Знову unboxing, розпаковка. Гра Призначення, українська локалізація. Перемикаю камеру. <laughs> Ладно, це другий дубль, ми почали, а потім <laughs> я зрозумів, що не перемкнув камеру. Ну, ми нічого не доставали, не встигли, добре, що часно. Ну, майже.
Ну, майже.
Ось, так. Знову те саме питання все-таки, що ти знаєш про цю гру?
Нічого.
Ситуація такова, що я так само ніхера не знаю. Я замовив, тому що мені сподобалось міньки, мені сподобалась ціна, і мені сподобались картки. База призначення і доповнення. Ліс, відьмин ліс. Що від них очікувати, я не знаю, але щонайменше очікую цікавих міньок і... Коротше, побачимо. Це unboxing, це не рев'ю, ми тому анбоксимо, показуємо, якщо цікавий рев'ю, розбір правил, ігрова партія, летсплейчик, то при наявності відповідних коментарів <clears throat> зробимо. Книга правил — це все, що ми встигли подивитись <laughs> в першому цьому заході. Те, що цікаве, те, що воно квадратне, дійсно, і дуже крупний шрифт. Ну, я так розумію, що багато чого буде робитися додатком, так як картки, вони з QR-кодами. Щось видно буде. О, давай. А все, не фокусується. Вибачайте, ще поки що нема сетапу нормально. Ну, коротше, там є QR-код, ви поняли. Ось.
Ну, воно QR-коди.
QR-коди так, да. І тому багато тексту нема правил. Це круто, бо, скажімо, Відьмак той самий правила мені не сподобались тим, що вони, ну, нема механізму швидкого пошуку інформації. Тобто нема глосарію, нема там якогось просто переліку розділів, там все як водичка тече, і треба було так ось. Незручно. Так, ну, звісно, ця штука захисна. Прошу, доставай.
Так, це планшети для персонажів, я так розумію.
Їх три штуки. Так, да, тут було написано на коробці, що від 1 до 3 гравців від 14 років 120-150 хвилин на партію. Ну, цікаво.
Доволі багато.
Ну, добре, що можна соло. Це моя сумка. Так, далі бачимо токени. Не буду я мучити, мабуть, другу камеру. Воно фокусується.
Але доволі товстий картон.
Картон толстий, да, дуже, дуже такий, ну, добротний. Так, давай міньки на кінець залишимо. Ще один розділювач. Тайлики. Багато. Це, блін, сьомий континент. Сьомий континент, мені зразу згадується. Ну, класна гра, так хотів пограти. І це гра про дослідження, мабуть, не знаю, кажу. Це, я нічого про цю гру не знаю, але теж тут дуже багато, реально, все-таки переключу камеру, спробую щось показати. Реально дуже багато, вони не товсті, і це, ну, круто. Тобто ось якась локація, десь щось. І це такого плану ігри, я дослідник за типажем гравця, І я таке обожнюю, відкривати щось незвідане і так далі. Це прям плюси, я сподіваюся, що це воно про це і буде.
Так, я так розумію, це якісь карточки,
Трави. Периметр покажу.
рукописи, трави.
От. Зараз я спробую тут щось намутити, щоб воно хоч трохи було читабельне. Ні, не вийде, все одно камера не той системи. Значить, тут написано трави, скиньте плюс 4 до вашого виконатого значення. Це дайс. О, тут ще дайси.
Да, десь це от якраз є, і вони доволі прикольні.
Чекай. Да. Прикольно, з циферками до 4, ну, до 6. Ні, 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 4 максимум.
Да, ще 6. Ні, чо?
4 максимум.
А, да.
Ага.
Хм.
А ну, якщо тупо. А, телефон у мене замість камери, тому не вийде. Хотів спробувати QR-код, кодик считати. О, тут фокусується по-людськи. І це не iPhone, повірте нас. Тут що, петух намальований? А, ні. <laughs> Ну, на QR-коді показалось реально, наче півень. Ладно. Дайси, да, давай вже на цю камеру.
А, да, дайси до 4.
Максимальне значення на стороні дайсу 4, на білих принаймні, а на фіолетових тут якась зірка.
Теж 4.
Ну, вона типу крит, мабуть.
Ну, я думаю, що 3, да.
Ну, дайси кастомні, тут унікальні, подобається.
Ще є, я так розумію, чи то ролі, чи то ще хтось.
Шляхтич. Чи то ж.
Ну, відкрий, напевно, це, подивимося.
Хочеш, ну давай, на, відкривай.
Да. Угу. Тільки б знайти ще.
Покажемо одну карту на основну камеру. Тільки хоч запис включив, включив. Вже недовго осталось, я вже бачу полонину.
<laughs>
Це ми ходили в гори, на Хижак, на Персиди минулого року, і Саша класно полетів.
О, відьма, мисливець.
Я йому брехав про те, скільки залишилось йти. Так, шляхтич і оп, а що у нас тилу? На вас Тавро боягузи. Угу, це, мабуть, такі ролі. І якісь персональні квести.
Да, причому їх небагато, а далі частина карт це де, я так розумію, якась екіпа.
Айтеми теж айтеми.
Айтеми, да.
Окей.
Айтеми, екіпа, не знаю, як правильно сказати.
Типу?
Екіпа, екіпіровка.
Екіпування.
Екіпа. Там щит, лук, сокира і пішло
А тут ще токени дерев'яні. Ну, маленькі, прикольні, навіть з цим як його? Гелем.
силікагель.
Силікагелем, так.
Ну, щоб вони просто, ну.
Прикольно, дрібненько. Так, ну те що, міньки, ну от знову погано, що нема камери нормально для міньки. Ну, почнемо. Ми парочку подивимось. Здоровенна
Да, що це за монстр ти такий?
відливка. Я просто дивлюсь, ух ти, чака.
Ну, дай я візьму щось.
Блін, класно, показую на камеру. Блін.
Дзеркально все. Фокус? Ага.
Ні, малювати їх буде, звісно, те ще з геморой деякі.
Що, малювати? А, оце?
Угу.
Та я не знаю, що я буду, хіба що там буде бажання когось взятися за таку задачку цікаву.
Розмальовувати.
Нестандартні міньки розмалювати.
Ну, от, можна спробувати на цю все.
Ні, давай на ту, на основу, тому що
Да, ну, це, я так розумію, якась чи то Валькірія, чи то зараз, чи то якесь непонятне.
фокус. Ну дай. Чотири крила, з мечом, щитом, з крестом.
Тільки я ноги не бачу, ну, фіг його знає, що там.
Ні, нога там є, вон ікра, ось щиток.
Да? А.
Просто це типу або стрибок, або
Ну, якийсь ефект, можливо.
аватар.
Да.
Да.
Ну,
Воно ще крупніше. Отак. Ну, от руки трясуться, ще тянуся туди. Незручно. Ну, нічого, не класно.
і отакі дуже маленькі мініатюрки, блін, що вони навіть не фокусяться.
Ближче до камери і тримай. О.
О! Ну, щоб ви розуміли, це десь масштаб, я думаю,
Трошки назад. Та нам по ногтю видно розмір. Дуже, дуже маленька.
це дуже маленько, це, напевно, 1,50.
Давай зараз щось стандартне. Щось стандартне у мене в кишені. Паспорт не покажу.
Ну, ДНДшна мініатюрка буде 1 до 35, здається.
Ну це дуже маленькі, їх тут багато.
Да, їх багато.
Вони зовсім зовсім маліпуські. Ну, кайф. Що думаєш, ще щось там секрет?
А ну? Ну, а раптом?
Ну, буває.
Ні, нема. Ну, кількість мініатюр мені вже подобається, навіть для початку.
А це що, криски чи що? Да, це криски!
Господи, я знаю, кому це треба показати.
Я теж знаю. Кайф. Диви, як їх багато.
Да, це...
Кайф.
Ні, ну тут багато чого такого. Да.
Я вже буду, коротше, правила читати.
Ну, мініатюр топ.
Так, окей, а де в нас що було?
А карту отут.
Давай. Ми на паузу ставимо і.
Ні, навіщо? Карту отут, отут.
А це що?
А оці лежали.
Так можна?
Да, вони тупо отак от лежали.
Типу стільки місця ще вільно.
Під куби.
А це що? А, це потім ще відсіки для цих.
Це, я думаю, для дай, ну, для токенів. Навпаки треба. Ай, пофіг.
Коротше, отак. Отак. Все, потім розтасую. Давай в бік поки що.
Да, давай наступну.
І давай доповнення. Відьмин ліс. Ну, більше доповнення, значить більше локацій, більше чогось для дослідження, більше ворогів, більше пригод. Опа! Дидиш!
Дайси. То дайси. Нічого такого.
Правила аж раз, два, все.
Ні, я думаю, що кількість правил буде незмінною. Або майже не зміниться.
Так, просто вони будуть на тут якісь особливості присутніх тут елементів.
Да, то...
А, ми ж ці не поклали ще.
Поки що відстав, я потім. Пікс. Там, дивимось далі.
О, додаткові, я так розумію, локації.
Да, локації, оце круто. Оце, значить, я вже не жалкую, що взяв одразу доп. Да, це реально як сьомий континент і подібні ігри. Бо, ну, мені така механіка дуже подобається. Я ще не знаю, у мене спящі боги куплені. Українська локалізація повністю весь там топ, ну як, на кікстартері, коротше, максимальна пледж, і там все є. І я досі не грав. <laughs> Волонтерська доля вона така. Так, не буду збігати поки що про волонтерство, але все буде.
Ну да.
Так, тут багато персонажів.
Да. Чи
Справедливо.
то.
Додаткові персонажі.
Я не б сказав би, що це персонажі прям.
Ну, фіг його знає.
Персонажі це. Ну, от і я не можу сказати. Ну тут, наприклад, я.
Станьте, знайдіть і проїзд святиню, та бла-бла. Ну, це якісь персональні квести персонажі, все-таки, мені здається.
Ну, скоріше за все.
Тут теж гляну парочку міні. Блін, дівчата такі гарні.
Там частина.
О, да, це, ну, лор слов'янський, тобто польсько-український.
О, чи то Грифон?
Ну, які.
Ну, слов'янська просто міфологія.
Непогано.
А що то?
Ще, ну, ця избушка, ви поняли.
А, баба є. На курячих ніжках, да.
Да. Ще якась connection, правильно сказати. Ну, на чернігівняні, вибачаю. <laughs> А, блін, клас. Ні, мені подобається.
Ні, мініатюри.
Монстри більш-менш унікальні або класно оздоблені.
Ні, мініатюри дуже класно зроблені, це факт. От, наприклад, я так розумію, що це русалка.
Де? Фокус. Фокус. Та що ж таке, дай.
Фокус, блядь.
Тебе бояться камера.
Да, мене камера твоя боїться.
Боїться. Не. Оп.
А тебе не боїться, бачиш, ну, бачить хазяїн.
Блін. Оп.
Да, це русалка, якщо я правильно зрозумів, зараз я знайду.
Клас. І, ну, мавка, яка вона має бути, а не як Аріель з Дисней.
Ну, от вона отак от виглядає карта.
О.
Ну, я щось думав, що це вона. Ну, так, візуально мені вона схожа. Хоча, насправді,
Ну, вона в платі. Сука.
ну,
<laughs> Я повірив.
може.
Так, ладно.
Ні, я думаю, що там теж нічого не буде.
А щось wrap round 20 мм.
Це щось.
Ой, так.
Ну, мініатюрки.
Окей, все, я вже хочу прям от, навіть соло я готовий вже забити, нікого не чекати, зіграти, почати, хоча б почати. Я люблю ігри на дослідження, котрі дозволяють вивчати світ, лор, локації, це круто. Так, окей, тепер ще пауза швиденько і бонусик, і на цьому завершую. Так, пауза. Продовжуємо запис. Бонусик, коротше, що ти думаєш, що це таке нахера? Це план, ну трохи. Залишки у мене були філаменту, я ось штучку зробив.
Ідеї. 5 секунд.
Ні, ну це точно не маленький дострей.
4, 3.
Для зберігання мініатюр?
Майже для токенів. Коротше, це модульна система.
А.
Я залишки філаменту, що мені залишилося від рук. Коротше, вони, оце ПЛА, я з різних цих зробив.
Угу.
Можна будь-які структури, в принципі, створювати. Зараз.
А, вони склад...
Так.
Я поняв. О, це клас.
Є розділювачі, бачиш, різні я зробив.
Угу.
По 3. Де тут ще ось помаранчевий був? Ось 3.
Ого.
Воно туго, поки вони не розпрацюються, тому що, ну, вони з пилу жару, як то кажуть. Ать. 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 Там сам автору пропонує, ну, типу, да, ставити одну вище за іншу, потім рукою з зусиллям притискати. Воно десь так і має защолкуватися, поки не розтерлося.
Я б сказав, бо дуже сильним зусиллям треба.
Це нормально. Ну, я тебе кажу, ти трохи його поганяєш, воно буде вже саме воно. І, коротше, ось ще ліди з прозорим, ну, з дірочками, щоб бачити, що там всередині, без такого діла. І це можна використовувати, в принципі, для будь-яких настолок, де багато токенів. І можна зробити брендінг, якийсь там логотипчик бахнуть. Коротше, покажеш власниці клубу.
Угу.
Якщо треба, в принципі, не проблема.
Да, я думаю, їй сподобається така система прям.
Ні, навпаки.
Навпаки, да? Ну, значить, я правильно поняв.
Ну,
Перший раз. Ну, воно і стало перший раз. Ну, то.
пошло по пізді, ну то таке.
Ото поправити, блядь, взяти напільник.
Та це, да.
Який напільник надфіль, блядь, і не їбати собі мозок.
На філії у мене набор є, так що все нормально.
Ні, ну, взагалі, чисто візуально воно виглядає прикольно.
Ну, так від будь-якого кольору можна. Можна купити фіолетовий той самий.
О, да, це треба буде.
От. І легко можна виступаючи або навпаки навіть, ну, диряву зробити, там, логотип чи щось, і коротше. Я собі таких не роблю, це так тестові, надруковував з різних матеріалів, PG і PLA, і, ну, мені подобається.
Угу. Угу.
От той самий Жах Арк у нас, скажімо, там дуже багато токенів, той самий Відьмак, коротше.
Ні, виглядає класно.
І це буде.
Куди застосувати і знайти не проблема.
Да, навіть в диня піддайся, там, знаєш, це набір під одну зброю, це під іншу, там, для кітка. Все. Ось, все. На цьому все. Треба, якщо хочете рев'юшечки, якісь деталічки, це все, то пишіть коментарі. Ми написали цілих 15 хвилин, отлично, все. Це ми заанбоксили. Якщо хочете деталі, давайте за наявності часу. А якщо буде бажаючи кількість, то я буду шукати. Все.
Пока.
Все, пока. Гарного, тихої доби.
<laughs>